Це Audi SQ7.
Є стук в правій голові, спалили мозги.
Там було все залито епоксидною смолою.
Зняли впускний колектор, виявили те, що заслонки взагалі відсутні.
За низький заряд акумуляторної батареї. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на нашій локації у місті Києві. Це VAG MASTER, адреса Олекси Тихого, 103. Будемо раді вас у себе бачити. В роботі у нас сьогодні такий не зовсім звичайний автомобіль. Це Audi SQ7 двигуном 4 літра дизель на трьох турбінах.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та не
Заїхав цей автомобіль до нас з пробігом у 80 тисяч кілометрів. На ньому є така проблема, що вже вирізана вся екологія. Впускні колектора, де повинен стояти потенціометр, який управляє віхрівими заслонками, він там відсутній і залито все це епоксидною смолою. Тут механік у нас вже розбирає підкапотний простір. Плюс-мінус через годинку вже двигун буде на столі. Коль, ну скажи пару слів, ну будь ласка.
Зможеш сказати пару слов, ёлы-палы.
Ремонтуємо неякісний ремонт.
Угу.
Будемо знімати колектора, віддавати форсунки на провірку, тому що є стук в правій голові. Напевно, будемо знімати турби, тому що кидає в інтеркулер, повний інтеркулер масла.
Ти зустрічав взагалі на таких пробігах такі проблеми?
Дефектувати. Ні. Так які проблеми, якщо її зашивали неправильно, да спалили мозги.
Ремонт був не дуже якісний. Зараз опускаємо двигун, ну і вже будемо дефектувати далі.
Будемо дефектувати.
Хтось за беху, хтось за мерс, хтось за газ, а хтось за бенз. Зима дизель не завівся, хтось прогрів, хтось замерз, хтось проламує, хтось без, хтось за ланос, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за БС, хтось на механіці навалює пісню на газ, в одного на нулі пак, в одного запас.
З наявністю запчастин на цей автомобіль у нас, ну, є певні складності. Колектора, наприклад, він привіз сам свої беушні, і вони були з Польщі, тому що немає запчастин ще. Нова машина доволі таки, 21 рік. Коль, ти який стіл вибрав? Дубовий?
Нема, там всього два.
Клієнт навіть хотів повернути в цей автомобіль екологію, сажовий фільтр на місце, але він не зміг цього зробити, тому що він не знайшов навіть ще беушний сажовий фільтр. А новий там буде просто космічна ціна на нього.
Коля, що ти тут відкручуєш?
Не коляй!
Це в нас вихлопна труба. Це датчики Нокса, тільки вони тут вже не потрібні, того що екології в цьому автомобілі вже немає.
Каталізатори ще є.
Каталізатори на місці, до речі. Так, що тут ще? В принципі.
Сажу просто витруси.
А я вам водку купив.
Зараз, як ми любимо казати, у нас буде весілля.
Ні, весілля в нас поки не буде. Розлучення. Ну, я думав, що тут просто вирізали екологію. Але тут у нас зробили даунпайп кастомний на цей автомобіль і його сюди встановили. Тому, можливо, це хтось зробив навіть спеціально. Позаду нас вже знаходиться демонтований двигун з цього автомобіля. Зараз ми будемо знімати паливні форсунки для того, щоб віддати їх на перевірку. Потім будемо демонтувати клапані кришки та дивитися, що в нас там не так, тому що в нас є сторонній звук у лівій головці блоку циліндрів. Ми вже зателефонували нашим підрядникам, тільки що сфотографували, відправили їм номер турбіни, щоб розуміти, взагалі є на ці турбіни запчастини чи немає. Тому що машина свіжа, і вони навіть ще не стикались з ремонтом таких турбін. Демонтували двигун на цьому автомобілі ми для того, щоб зняти впускні колектора та замінити їх. Вони дуже близько знаходяться до лонжерона, там сантиметр буквально. Якщо ще якось витягнути їх може можливо звідти, але прикрутити назад це, ну, точно unreal.
Це нереально.
Зараз ми демонтуємо на даному двигуні форсунки, і по форсунках ми можемо побачити, що вони вже до нас знімались, тому що на форсунках є мітки, які ставили коректором. Тобто перша, друга, третя, четверта, там п'ята, шоста. Ось.
Видалили ті заслонки. Сняли. Сняли, залили, зняли впускний колектор. Виявили те, що заслонки взагалі відсутні. При демонтажі у нас з інтеркулера побігло масло. Великий люфт в турбіні одній. Зняли, залили, зняли, залили, зняли впускний колектор. Видалили ті заслонки. Що?
Так.
Стоп.
Демонтували клапанну кришку, що далі, Коля, розкажи нам.
<laughs> Шукаємо, що стучить.
Зараз будемо шукати, звідки в нас посторонній звук в двигуні. Що тут, добрий день?
Тяни ендоскоп, будемо дивитися в циліндр. Да.
Ніяких посторонніх задирів, нічого такого начебто немає. А поки ми розбираємося з двигуном з Audi SQ8, Q7, до нас також заїхала Audi A6 C8, 100 пробіга, Америка, 19 рік, трьохлітровий мотор, який з одною турбіною в розвалі блока. І у нас що? Мотору. Історія наступна. Клієнт тільки придбав цей автомобіль і або не робив діагностику перед купівлею, або десь трошки не дослухали. Ми вже розібрали двигун, Олександр зараз розкаже, що тут і як.
Приїхала машинка, стук в лівій голові двигуна. Зняли двигун, розібрали частково проводка, постілі розподільчих валів і знайшли таку проблемку. Рокер, випав один ролик, відповідно почався люфт і відповідно стук. Замінюємо всі рокери, всі гідрокомпенсатори, замінюємо всі ущільнення, прокладки, збираємо, будемо проводити перший запуск.
Так як на цьому двигуні в нас була TPI-ка отзивна, і їх міняли по гарантії, а так як в нас це Америка, їх по гарантії вже...
Це не Америка. <laughs> До Америки нам далековато.
<laughs> Це вже не гарантія, да. То ми согласували з клієнтом, ми відразу поміняємо і з тої, і з тої. Ми заказали 24 гідрокомпенсатора нових відразу, 24 нових рокера. Зараз приїдуть, так що ти можеш розбирати вже у нас цю сторону, і ми вже будемо міняти з цієї сторони також. Так як в нас такого саме двигуна в ремонті ще не було, ми купили для нього приспособу спеціальну. Хотіли взяти в оренду, але ще ніхто їх не купив. І ніхто в оренду ще їх не дає. Для того, щоб зафіксувати на даному двигуні розподільчі вали та колінчатий вал, потрібна отака приспособа. Саш, розкажи, що...
Виставити ВМТ, фіксуємо розподільчі вали та для того, щоб зняти ваноси. Це відповідно для того, щоб затягувати розподільчі вали. Спочатку один, потім переставляємо, затягуємо інший.
Угу. А щоб знімати це ось ця, да?
Так.
Ми вже збираємо автомобіль. В нас за ніч стравило три гідрокомпенсатора, ми їх замінили. Клієнт не захотів міняти всі. Ми вже встановили новий впускний колектор з мотором, який повинен на ньому стояти, а не так, як було до цього, що там було все залито епоксидною смолою. Клапанна кришка вже перепакована, поміняні всі ущільнення. Вже ми збираємо автомобіль, будемо його вже запускати. З цієї сторони в нас уже впускний колектор також стоїть новий. Ось тут поміняли колектора з Польщі, з розборки. Тому будемо запускати автомобіль, готуйтесь до фіналу.
Зняли, залили, зняли, залили, зняли впускний колектор, видалили ті заслонки. Зняли, залили, зняли, залили, зняли впускний колектор, видалили ті заслонки. Зняли, залили, зняли, залили, видалили ті заслонки.
Друзі, ми зараз будемо робити перший запуск нашого автомобіля. Сканером Odis Service ми зробили перше наповнення паливом, повидаляли всі помилки. Ось вам перший запуск. Нема першого запуску. За низький заряд акумуляторної батареї.
Прекрасна передача і здорово грає Андрій П'ятов. Вау! Микола! Микола, що ж ти витворяєш? Що ти зробив? Як?
Що робить?
Друзі, двигун Audi SQ7 ми запустили, сторонні звуки всі пішли. Що ми зробили по цьому автомобілю? Замінили три гідрокомпенсатори, які стравили, перевірили форсунки на стенді та встановили колектора з заслонками та новими потенціометрами. Двигун працює, посторонніх шумів немає. Тож звертайтесь, допоможемо і вам. Ми дуже чекаємо від вас коментарі, підписки на канал, лайки та пишіть, що б ви хотіли побачити у наступних серіях. Всім пока, все буде Україна!
Зняли, залили, зняли, залили, зняли впускний колектор, видалили ті заслонки. Виявили те, що заслонки взагалі відсутні.